Доброго дня всім, хто завітав на мій канал і передивляється сьогоднішнє відео. Я працюю на дворі, продовжую. На дворі тепленько, вітерець такий є, але все рівно погода гарна, тепло, сонечко. Я гребуся далі. Часник з цибулею загребла те, що накривала. А тепер гребуся ось цим своїм інструментом у квіточках. Трішки сіла відпочити і думаю, трішки порозмовляю з вами. Сьогодні 6 березня, річниця смерті моєї свекрухи, 22 роки, як вона померла. Було це в 2003 році, і ви знаєте, сьогодні така погода, тепло, сонечко. А в 2003 році було снігу, не знаю, мабуть, з пів метра висота снігу було наметено. Мороз, яму копали, там і ломами хлопці довбали, і трактором, тому що була мерзла дуже земля. Холодно було, таке, якби завірюхи такої. І я це працюю на дворі і думаю, як міняється в нас клімат, зима така, така тоді була зима і яка зараз. Зима і весна, березень. Так що такий сьогодні день. Зараз трішки ще попрацюю, поїдемо з донькою, з'їздимо на цвинтар, покладемо якісь цукерочки на могилку, подивимося, як там після зими, тому що ми ще не були. Там поприбирали, там чистенько, я думаю, все, але поїдемо такий сьогодні день, так що провідаємо їх. Свекруху і бабу. Що собі, знаєте, згадую такий день, згадую свекруху. Добра вона була, гарна вона була людина, добра жінка, але все рівно, знаєте, як ми жили разом, все рівно в нас були конфлікти. І зараз, коли я вже постаріла, розумію, що, можливо, я молода, неправильно сприймала деякі речі, так як зараз молодь сприймає, як ми якісь робимо там зауваження чи щось радимо. Я вважаю, що вона була гарною людиною, не дивлячись ні на що, ні на ті розмовки, які в нас були. Потрібно просто, як кажуть, жити окремо. Тоді, коли дві хазяйки чи господині на одній кухні, в хаті, у нас, в нашому випадку і на городі, Різниця в віці, вона дає про себе знати, і моє сприйняття, можливо, було б неправильне. В чомусь, можливо, ще зіграла роль хвороба її, в неї були проблеми з психікою після операції, сталося ускладнення і зачепили її там нерв, і вона стала така, трішки були в неї проблеми з психікою, і це все разом зіграло свою негативну роль. Але я все рівно їй вдячна за все. Вона до мене на початку дуже вона хотіла, щоб ми з чоловіком одружилися, щоб я була її невісткою, ми разом працювали на маслозаводі. І все вона нам допомагала, і не можу я сказати, те, що сталося, те сталося, там якісь ці наші розмовки, і я не можу сказати, що це сварки, це були якісь такі непорозуміння. Все рівно я їй вдячна за все. Так що згадую її і думаю, можливо, щоб ми жили окремо, то, можливо, воно було б трішки по-іншому все, але вже життя, як то кажуть, прожите, нічого назад не можна повернути, так що живемо далі. Тому вже ми із чоловіком маємо урок такий, і коли донька вийшла заміж, то у нас вже хата була, ми з свекрухою жили через стіну. На два входи у нас хата. Ми собі достроїли цю пристройку на 10 на 4 і відокремилися. І коли донька вийшла заміж, то ми зразу ту частину оформили на неї. Сестра чоловіка свою частку, там була її частка в тій частині будинку, подарувала її. І діти живуть окремо. Хоча б через стіну, ми розуміємо, що хоча б через стіну, і то це вже не в одній хаті. З одної сторони, це добре, я можу там і внука поглядіти, щось допомогти, бо вони на роботі. А з іншої сторони, наче все-таки окремо, і ми ще одну кімнату з своєї сторони віддали дітям, щоб у них було більша площа, собі залишили одну кімнату. Нам хватає, є в нас тут пристройка, тут у нас є все, і ванна, і туалет, і кладова, і кухня, і коридорчик, і віранда, і все добре. Але все-таки донька в себе на кухні хазяйнує, а я в себе. І в кожного свої, як хто вміє, так і хазяйнує. Отак у нас.
Так що було зроблено помилок в молодості, але що маємо, як то кажуть, те маємо. Погода сьогодні така, ну, дуже тепло, а на завтра, наче ще й обіцяють 19 градусів, а на неділю 20, ще тепліше. Так що гарні такі дні, хочеться підігнати всю роботу. Поки в мене квітки не сильно посходили, там і нарциси, і тюльпани, і гіацинти, і там ще є такі квіточки, не знаю, як вони звуться, такі схожі на проліски, на синеньким цвітуть, і вони починають вилазити, так що я цією штучкою зараз гарненько там вигрібаю, а сапою поки що не буду нічого робити, щоб не позрубувати, бо починаю щось, вони ще тільки вилазять із землі, починаю щось сапою там цюкати, то можу зрубати. Так що поки що так, а потім, як вже все гарно посходить, то буду вже сапою полоти, вже більш глибше робити прополку. Так. Оце таку площу загребла. Бачите, тут цибуля в мене з цього краю ось. І часник де-не-де тільки посходив, а цибуля оце кілька рядочків ось тут. Бачите, зеленіє ось. Оце ці рядочки тут виглядає, а там немає ще. А часник, зараз вам покажу, як я розгребла, бо думаю, я вже злякалася, думаю, що ж це таке. Раніше, ті роки я садила осінню раніше його, то він вже весь був зверху. А це ось там оці рядочки трошки більше видно, а тут ось і он туди. Взагалі там де-не-де тако. Але ось розгребла все-таки. І ось дивлюся, що є вони там. Он. Ось паросточки. І цей ось. Так що буде він. Просто цього року, видно, вірніше, минулого року осінню пізно посадила, і він не встиг зійти осінню, то буде сходити, я надіюся, весною. Все буде добре. Позгрібала листя на кубки і більш поки не буду нікуди його зачіпати, не носити, бо вітер дуже сильний і розносить його по всьому двору. Може, трішки на вечір стихне, потім я його перенесу на гноярку, складу і все. Поки що так загребла, заволочила грабельками і більш нічого не буду робити, нехай сходить гарно часник, цибулька там, і все буде добре.
А тут коло часнику, оце тут ближче сюди до двора, посіяла осінню петрушку і щавель. І отам ближче до часнику, туди два рядочки, мабуть, чи три моркви ще. Не знаю, чи посходить воно, поки що нічого немає. Ну, але надію, що посходить і часничок, і петрушка із щавлем, і все буде добре. Чомусь цього року так, бо то завжди цибуля і часник уже зверху весь часник, і ще й такий чималий, а цього року це так. І цибуля так само. Ну нічого, раз там в землі він є живий, значить буде колись вилізе, потепліє. Буду чекати. Обрізала виноград. Сьогодні такий у мене виконала план, коротше кажучи, той, що запланувала собі роботу. Обрізала виноград гарненько. Так, я не спец в обрізанні, як умію, так обрізаю, пообрізала. І родить він на мене особливо так, цей виноград ніхто не їсть, в основному чоловік. Там може Коля взяти трохи, а так то обрізаю гарно, щоб він не сильно там розростався десь уверх. І нехай родить. Компоти закрию, якщо подивлюся. Головне, щоб вродив. Сусідам роздаю трохи. Таке в мене сьогодні відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.